Я адвокат. І сьогодні знову продовжуємо говорити про мобілізацію. Тому дякую, що приєднуєтеся. Пишіть, що у нас зі звуком, що з картинкою. Якщо все добре, поставте плюс. Якщо маєте технічні проблеми, поставте мінус, будемо розбиратися і виявляти причину. Однак майте на увазі, що це прямий ефір. Можуть бути потріскування, тому отака от історія на сьогодні. А сьогодні у нас четверг, перше нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року, перше серпня. Робочий день, тому хто збирається на роботу, вдалої вам подорожі до роботи, вдалої роботи. Ну і робіть гучніше, зупиніться на десять хвилин, тому що буде багато корисної інформації. І, звісно, поставте лайк, якщо подобається ця трансляція. Потім можете прибрати, якщо будете розчаровані чимось. Ну а ми з вами будемо сьогодні розгу-, розговляти, розмовляти про те, хто ж втратить, на жаль, право на відстрочку в дві тисячі двадцять четвертому році, точніше з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А втратить право на відстрочку е, наступна категорія військовозобов'язаних громадян України. Перше – це аспіранти денної та заочної форми навчання. Все, для них відстрочки не буде. Також студенти і аспіранти, які здобувають другу, третю, четверту, е, значить, освіту, і отака от історія для них. Тому, от бачите, наука, е, і знання – це важливо, однак, е, для відстрочки цього вже замало. Потрібно мати не так багато освіт. Потім, е, громадяни військовозобов'язані, батьки трьох і більше, е, неповнолітніх дітей, яким сплачуються аліменти, і якщо є заборгованість більше трьох місяців зі сплати аліментів. Отак, дорогі батьки, чоловіки, не платите аліменти, право на відстрочку не маєте. Ну, тут все логічно, звісно, якщо сплатите заборгованість, тоді можете знов податися на відстрочку. Як це буде відслідковуватися, мені цікаво, що вже буде взаємодія з Єдиним державним реєстром виконавчих рішень, чи як вони будуть перевіряти цю інформацію. Ну, будемо по факту з'ясовувати. Пишіть, будь ласка, як ваші справи, звідки ви і таке інше. Також, е, батьки-одинаки, які виховують дитину до вісімнадцяти років, якщо їхня дружина не позбавлена батьківських спр-, е, батьківських прав, або вона, е, не є померлою, або не відбуває покарання в місцях позбавлення волі. Тобто є категорія громадян, які мали право на відстрочку, це батьки-одинаки, які самостійно виховували дитину, навіть якщо мати не позбавлена була батьківських прав. Зверталися вони до суду, І отримували встановлення такого факту. От тепер така вже категорія не матиме права на відстрочку, тільки якщо е, матір позбавлена батьківських прав, або визнана від, е, пропавшою безвісті, або померлою, або е, померла, на жаль, або перебуває в місцях позбавлення волі. От тоді такі батьки одинаки мають право на відстрочку. На жаль, право на відстрочку також втрачають неповнорідні брати загиблих або пропавших безвісти під час виконання на фронті. Отака от історія стосовно категорій громадян, які втрачають право на відстрочку. Також право на відстрочку можуть втратити і заброньовані особи. Про це сьогодні поговоримо також з вами. А ви, якщо маєте проблеми і потребуєте юридичної консультації, звертайтесь до мене за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість, нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Нагадаю, всі військовослужбовці та члени їх сімей мають право на безоплатну у мене консультацію, тому не соромтеся, звертайтеся, навіть якщо питання не стосується мобілізації. Якщо це, не дай Бог, розлучення, аліменти, штрафи, в тому числі і за порушення правил дорожнього руху, і різні питання житлові, субсидії, пільги, визнання договорів недійсними, ну і, звісно, кредитні заборгованості. Куди ж без них, якщо маєте проблеми з колекторами, з банками, з мікрофінансовими установами, вони дзвонять, вас тероризують, особливо військових, я взагалі цього не розумію, тому що там було багато змін, потрібно дзвонити на гарячу лінію ен бе у, Національного банку України, і повідомляти про такі факти, тому що були зміни до законодавства, і військовослужбовців не мають права турбувати у ці всі установи, тому що на період воєнного стану призупиняється нарахування штрафних санкцій, а деяким категоріям військовослужбовців навіть нарахування відсотків. Тому така от історія, а ми рухаємося далі. Все ж таки стосовно е, тих, хто заброньований і може втратити право на відстрочку. От про це з вами далі і поговоримо. Е, які категорії ж військовозобов'язаних можуть втратити? Якщо вони звільняються з роботи або припиняється у них контракт. <clears throat> Отака от історія. Звільнення з тих чи інших підстав є підставою для скасування бронювання. Закінчення контракту у критично важливої інфраструктури або підприємства, яке обслуговує Збройні Сили України. Е, втрата е, критично важливого підприємства у зв'язку з неправильною подачею документів, да, або з несплатою податків, наявності заборгованості і таке інше. Отакі от історії стосовно ем, <clears throat> бронювання і втрати цього бронювання. Дякую за лайк. Ми рухаємося далі з вами. І переходимо до нашої основної теми, оскільки я вважаю, що вона дуже основна. Що думаєте стосовно цього, стосовно втрати відстрочок? А ще одна категорія громадян, які втрачають право на відстрочку, це е, чоловіки, які мають дружину з інвалідністю третьої групи, якщо вона має загальне захворювання. Там тепер змінили дещо цю норму, і не всі чоловіки, у яких є дружини третьої групи інвалідності, мають право на відстрочку. Е, така от історія, якщо є просто захворювання загальної форми, то воно не підпадає тепер під вимоги для отримання відстрочки. Пишіть, будь ласка, хто планує е, отримати відстрочку, кому відмовляють, е, у кого є запитання стосовно мобілізації або інші запитання, пишіть, як ваші справи, е, що у вас там зі світлом, з мобілізацією. Можливо, ем, треба нам змінити формат і вам набридли вже ці трансляції, або вимагаєте б якихось інших тем і дайджестів юридичних, а може взагалі просто огляди на якісь новини. Пишіть, будемо змінювати формати, будемо працювати. Можливо, потрібно більше займатися якоюсь соціальною роботою, просвітництвом. Також думаю стосовно цього. Якщо у вас є якісь ідеї, діліться, а запитання пишіть в коментарях. Ну і переходимо, все ж таки, переходимо до нашої основної теми, це накладення штрафів на військовозобов'язаних. Багато зараз шириться інформації стосовно того, що після, чому саме після двадцятого, двадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого масово почнуть е, направляти постанови і притягувати до адмінвідповідальності військовозобов'язаних, які не оновили даних або відносно яких є інформація, що там неповна картина. Мені невідомо, однак така інформація вже шириться. Можливо, це пов'язано з якимись періодами, нормами в законодавстві. Я для себе не знайшов відповіді на це запитання, можливо, щось пропустив. Я теж можу помилятися, тому, будь ласка, пишіть, хто може знає. Але хочу сказати, що чому не після двадцять першого, чому не після двадцять восьмого серпня, не, не після другого, третього, першого, а саме двадцятого, не зрозуміло. Тому, будь ласка, заспокойтеся.
І хочу також наголосити, що потрібно працювати, потрібно донатити, а не думати про те, накладуть на вас штраф. Якщо ви оновили даних, якщо у вас актуальні військово-облікові дані, то вам не потрібно нічого боятися і переживати. А якщо навіть не оновлені військово-облікові дані, спробуйте їх оновити. Якщо маєте право на відстрочку, скористайтеся цим правом, тому що відстрочка не дається автоматично. Автоматично вона не дається. І також ще одна категорія громадян України, які втрачають з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року право на відстрочку, це обмежено придатні. Обмежено придатних тепер немає, є придатні і рівні їх придатності до служби в військах забезпечення, в Т Ц К, в навчальних центрах і е, також тимчасово непридатні з переглядом через шість-дванадцять місяців. То чи є ж все ж таки право чи обов'язок вказаних категорій військовослужбовців, точніше зобов'язаних, на перегляд? Це право. Тому це на сьогодні все. До побачення.